Вітаю всіх, трішечки вже підзадовбало, знаєте, ця помішаність на оцих грошах, на якомусь фінансуванні. Звісно, гроші Україні потрібні. Звісно, потрібне фінансування. Це потрібно бути ідіотом, щоб не розуміти, тому що немає мови про повне закінчення війни. Є мова про мир, зупинку. Ви ж розумієте, ви слухати, читати, навчіться. Мова йде про зупинку по лінії фронту. Стоїмо, де стоїмо. Ось на що є головний акцент. Це круто, це нарешті круто. Буде все одно, як би там не було. А далі розбиратись. А це не закінчення війни. Гроші на утримання лінії фронту потрібні, іначе буде жопа. Фінансувати армію, фінансувати озброєння, вибачте. Якщо ми знову заглохнемо, як той Донбас, АТО, то буде знову жопа. Гроші на це потрібні. Ось в чому справа. Давайте так. Для ідіотизму то, що ви розвели. Я не буду мовчати, я не повинна нічого терпіти, я не повинна там вислуховувати. Все ні. Ще раз ні. Я вважаю, що треба поважати один одного і не писати чушь. Це моя принципова позиція. Треба знову трошечки вас бодрити, як кажуть. Думаємо головою, а не жопою. І так, фінансування України на 26 рік. Назву це так. Європа погодилась фінансувати Україну 26 рік. Для чого ці гроші? Дивимось, для чого ці гроші для фінансування України? Сонце. Перша карта. Сонце. Друга карта. Зірка. Третя карта. Сам Зеленський. Четверта карта. Туз мечів. Добре. Повішений. Тепер майте на увазі, тут немає карти самої війни. Кінцевий результат який? Гроші, трансформації, зміни. Ви розумієте, що це фінансування, щоб ми не здохли, вибачайте. На дні колоди шістка жезлів навіть. Розумієте? В чому момент? Просто ми без цих фінансів жертва. Нам потрібно виходити з цього стану. Ось в чому діло. На що підуть ці гроші? На що вони підуть? На що? Домовленості. Розумієте, що це буде щось із серії допомоги. Немає знову якихось військових карт.
Це по домовленостям на розвиток чогось вони йдуть. Піднімати Україну з жопи. Давайте нас питаю напряму. Ці гроші підуть на фінансування армії. Ці гроші підуть на фінансування армії. Шістка пентаклів, так, підуть, це підтримка армії. І фінансувати її треба. Знову ж таки, погано вони туди підуть. Дуже погано. Не всі дійдуть гроші, далеко не всі. Якби частково. Частково так, фінансування армії. Буде, буде, буде. Ось. Ну, якби я не бачу військового підтексту прям прямого тут мені не показує, і ці гроші нам потрібні. Тепер ці гроші підуть на фінансування продовження війни в Україні. Прям війни. Підуть на фінансування продовження війни в Україні. Колесо долі. Це доленосна карта. Тому що війна не закінчується. Вам сказано. Шістка кубків, звісно. Тому що воно повторюється ситуація. Повторення. А то, я вам все ж сказала перед розкладом. Правильно, боротьба. Шістка пентаклів. Все йде як по плану. Ось вам шістка жезлів ця. Ось вам Трамп. Любі мої. Все йде як треба. Все йде як треба. Що вам не так? Звісно, потрібно. Доленосна подія. Якщо ми не профінансуємо все це, знов буде те ж саме. Профінансувати це треба. Звісно, треба його закривати, це фінансування. Не дійшло ні до кого ще. Потрібно це. Війна продовжується, вона не закінчується. Треба бути дебілами, щоб це не розуміти. І вибачайте, ви мене вже це дістало. Мова про зупинку. Ви ж розумієте, про зупинку. Немає кінцевого, ще зупинка, окупація залишається, все це залишається. Це все вимагає фінансів, утримання лінії фронту. Десь дамо конкретну слабинку, все, жопа. До вас це дійде колись. Потрібно утримувати лінію фронту. Так, лінія фронту в Україні залишиться, вам сюди ж. Шістка мечів, так, ось вона шістка мечів, ось ця лінія фронту і залишається. Двійка мечів, ось, руху немає, без руху, залишається лінія фронту без руху. Ось для цього гроші і потрібні. Зрозумійте ви нарешті.